Гуантанами всі та алькатраси теж виглядають мовознавчі баляндраси, бо навіть там усі чудово розуміють, що будуть з ними в мові, наче аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні розслідуємо проблемні випадки слововживання, коли наші мовці використовують російські слова, хоч українська мова має у жодному разі зовсім не гірші свої чи навіть цілі синонімічні ряди. Павло Куляс, автор навчального посібника «Система проти автоматизму суржику. Редакторський погляд», навіть склав своєрідний рейтинг таких росіянізмів. Про це й поговоримо. Поступати. Недаремно цей непотрібний росіянізм на першому місці, адже наші одноплемінники використовують його найчастіше. Поступати. Поступати по закону, діяти, чинити за законом, згідно з законом, відповідно до закону. Поступати непорядно, чинити, повестися, обійтися, зробити непорядно. Поступати несправедливо, кривити, покривити душею, чинити, робити не по правді, кривдити, скривдити кого. Продукція поступає, продукція надходить. Поступили до лікарні, потрапили до лікарні. Поступати у власність, переходити у власність. Ця табличка показує, як штучно збіднюється наша мова через насадження чужих слів. Один непотрібний росіянізм витіснив цілу низку набагато точніших українських слів. Затребуваний, запитаний, запотребуваний, затребуваний, востребуваний, витребуваний. На цей покруч можна часто натрапити в різних текстах. Водночас у нашій лексиці є значна кількість природних варіантів. Затребуваний на ринку має великий попит на ринку. Вони не затребувані, їх не потребують. Незатребувані дослідники поза увагою дослідників. Суспільна затребуваність, суспільна потреба, суспільний запит. Затребувана газетою зацікавить газету. Був затребуваний історією, посів місце в історії. Залишається незатребуваним, залишається в неужитку.
Являтися. Слово являтися, те саме, що й з'являтися, використовується із невластивим для нього значенням під впливом російського являться. Ігор Наконечний являється директором фірми «Руно». У цьому і подібних випадках замість слова являтися слід або використовувати дієслово зв'язку є, або ставити тире. Ігор Наконечний є директором, Ігор Наконечний – директор. Переписка. Слово переписка в нашій мові називає дію за значенням переписувати, переписати. Знову ж таки, під впливом російського омоніма переписка наші мовці називають так листування, обмін листами. Хоча в деяких контекстах можуть вживатися й інші варіанти. Не роздруковані аркуші з СМС-перепискою, а роздруковані аркуші з СМС-повідомленнями. Заставляти. Під впливом російського слова «заставлять» це слово вживають у значенні примушувати, змушувати або силувати, спонукати силою, змушувати когось виконувати, робити щонебудь. Учнів заставляють працювати. Насправді слово «заставляти» означає, ставлячи щонебудь у великій кількості, покривати всю поверхню або заповнювати весь простір, загороджувати, закривати щось когось. Аудиторію заставили столами. Омонім до цього слова має значення віддавати щонебудь у заставу кредиторові для забезпечення одержуваної позички. Доля, дольовий. У нашій мові слово доля – це хід подій, збіг обставин, напрям життєвого шляху, що ніби не залежить від бажання волі людини. Стан, у якому перебуває або перебуватиме щонебудь майбутнє чогось. Але його часто використовують, спасибі російському омоніму, у значенні частка. Збільшити свою долю на ринку, збільшити свою частку на ринку. У нас є невеличка доля розчарування, ми трохи розчаровані, є легке розчарування, ми сприйняли це з легким розчаруванням. Не без долі гумору, не без гумору. Дольова участь, пайова участь. Заказ, заказний. Насправді ж, українське слово заказ – це заборона, а жодного прикметника заказний узагалі немає. Проте є заказник – місце тимчасової заборони полювання. Отже, тут теж зв'язок із забороною. А те, що називають цими словами наші безграмотні мовці і, на жаль, часто серед них журналісти, то замовлення і замовний.
Заключатися, заключення, заключати. Жодного з цих слів немає у словнику. Є лише близькозвучне заключний, який завершує щонебудь, останній, завершальний. Однак ними часто рясніють різнопланові тексти. Погляньмо на правильні замінники конструкцій із цими покручами. Парадокс заключається в тому, парадокс у тому, парадокс полягає в тому. На заключення скажу, на завершення, на сам кінець скажу. Заключити контракт, укласти контракт. Заключення експерта, висновок експерта. Не заключає в собі, не містить у собі. Наступати. Це слово має кілька значень, серед них ставати ногою, лапою на кого що-небудь, з боєм рухатися вперед, переслідуючи противника, здійснювати наступ, рухаючись уперед, тиснути кого-небудь. Але багато наших мовців, знову ж таки під впливом російського «наступать», уживають слово «наступати» із невластивим для нього значенням. Табличка допоможе виправити це. Наступила весна, настала весна. Смерть наступила вчора, смерть настала, сталася вчора. Наступає старіння, настає, надходить старіння. Наступили вступні іспити, розпочалися вступні іспити. Наступила темрява, залягла темрява. Тим часом наступила й сесія, тим часом наспіла й сесія. У залі наступила тиша, у залі запала, запанувала тиша. Це ще один непотрібний росіянізм. Головне, що варто лише зазирнути до словника і знайдеш правильне слово. Але ж ось як можна виправити цю ваду. Неприглядна хатка, непоказна хатка, неприглядні епітети, непривабливі епітети, неприглядність політиків, убогість політиків. Проте, на жаль, непотрібних росіянізмів у нашому мовленні аж ніяк не 10. Погляньмо на найпоширеніші з них та на правильні їхні відповідники. Бахвальство, хвастощі, вихваляння, благовидний, зовнішньо пристойний, вести, повезло, щастити, таланити, добре вестися, фортунити, взятка, хабар, виписка з протоколу, витяг, виразити подяку тощо, висловити, виручка, виторг, уторгування, вклад у що, внесок, впору, саме час якраз, всеціло, цілком, цілковито, з головою, горделивий, гордовитий, гордуватий, погордливий, гордовливий, гордливий.
Дебош, дебошир, бешкет, бешкетник. Допросили, допитали, дружелюбно, приязно. Займ, позика, залог, застава, застінок, катівня, затравлений, зацькований, каракулі, карлючки, кладовка, комірчина, корзина, кошик, кормити, годувати, кормушка, годівниця, кристально чистий, кришталево, купля-продажа, купівля-продаж, льготи, пільги, наглядно, наочно, нагрузка, навантаження, накал, напруга, накладна плата, післяплата, нерозбериха, плутанина, розгардіяж, каша, нужди, запити, потреби, обездолений, знедолений, обслідування, обстеження, палатка на ярмарку, намет, ятка, перестань, облиш, петля, хоч у петлю лізь, у зашморг, погадай, мені циганко з пісні, поворожи, подавлений настрій, пригнічений, попасти, вцілити, влучити, поприще, нива, поле, арена, царина, похудати, схуднути, про обличчя змарніти, прививати, прищеплювати, приглянутися, сподобатися, уподобатися, впасти в око, в очі, пристальна увага, пильна, неослабна, зосереджена, приступ хвороби, напад, приходитися, доводитися, ратувати за, обстоювати що, ротозій, роззява, скидки, сезонні цінові, знижки, скритий, прихований. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українці дослухалися до порад знавців мови і користувалися ними. А наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті. Чи не так?